Друзі.
A t'vjen në men ty me m'kujtu? A m'vjen reni najherë mu? Duket kom hupën sytë e tu. A ki në zemër me m'strehu?
Tu me flet në shtatë shë. Ti kur një, tash si kur s'një.
Tjerë m'kan thonë mos i besa, se kom di që s'vlej kur gjo. Unë besova, në ty besova. Ke thonë që s'jam si aj, po njejtun u lëndova.
Ke thonë që nuk je si aj, dole ma si se aj. Ke thonë se m'lëndon si aj, si aj, aj, aj. Ke thonë që nuk je si aj, dole ma si se aj. Ke thonë se m'lëndon si aj, si aj, aj,
E në kur si në lele, Tash një ja pa lele. E në tjera si në lele, Mr. Love lele.
Wake up in the morning with your love on mine. Got me feeling alright, got me feeling love. Wake up in the morning with your love on mine. Got me feeling alright, got me feeling love. Nuk po muj ma, ky ke seni fundi që ma dha.
Po nuk po muj unë jo,
Veç e kom pritë që jo njëjta ta. Ke Ke thonë që nuk je si aj, dole ma si se aj.
Це не знайомо.
Ke thonë se m'lëndon si aj, si aj, aj, aj. Ke thonë që nuk je si aj, dole ma si se aj. Ke thonë se m'lëndon si aj, si aj, aj,
E në kur si në lele, Tash një ja pa lele. E në tjera si në lele,
Mr. Love lele.
Поки що наш раунд закінчився, і нам потрібно щось. Нам потрібно знайти компанію, де ми будемо, з ким ми будемо грати. Ось у нас є така дівчинка Авала Нуб. Не питайте, чому именно в неї так. Цей назва. Вибачте, будь ласка.
Вибачте, будь ласка, мене. Я не хотіла, мені подзвонили подружки. У подружки є подружка, яку звати Влада. Є. Ну, поки що ми доробимо відео. Точніше, дозаписуємо відео. Є. Зробимо класну анімацію. Вибачте, будь ласка. Ну, зараз послухайте музичку до кінця раунда, і наше відео закінчиться.
Ну й бувайте, мої дорогенькі друзі. І на цьому наше відео закінчиться. Бувайте, друзі. Вибачте, будь ласка. Поки що ми, ну, зі мною була Поліна, і мене стало не бути чути. І була потрібно було якось і щось зробити з цього. Тому, напевно, зараз послухайте музичку. Вибачте, будь ласка, но зараз музички не буде, бо мені потрібно чуть-чуть побалакати з вами, розказати ще й чуть-чуть о собі. Мені вже 8 років, я в третьому класі. У мене є найкраща подружка Поліна Шатала. Вибачте, звісно, за фамілію, но ще є. У мене є подружка Соломія, це не з моєго класу, і є подружка і ще одна Поля. Ну, з Поліною я не так сильно дружу. Тому вибачте, будь ласка, що мовчу. Музички де-небудь я вставлю. Ну, а поки що послухайте, напевно, музичку.
Поки що наш раунд закінчився, і нам потрібно щось. Нам потрібно знайти компанію, де ми будемо, з ким ми будемо грати. Ось у нас є така дівчинка Авала Нуб. Не питайте, чому именно в неї так. Цей назва. Вибачте, будь ласка. Вибачте, будь ласка, мене. Я не хотіла, мені подзвонили подружки. У подружки є подружка, яку звати Влада. Є. Ну, поки що ми доробимо відео. Точніше, дозаписуємо відео. Є. Зробимо класну анімацію. Вибачте, будь ласка. Ну, зараз послухайте музичку до кінця раунда, і наше відео закінчиться.
Ну і бувайте, мої дорогенькі друзі. І на цьому наше відео закінчиться. Бувайте!